Так, пацани, перший зимовий виїзд. Рожок, передній привід в ділі. Засипало, на вулиці мінус 2. Вночі сніжок прийшов. Фух, тут все гори. Зараз попробуємо, як він буде їхати. Легенько, легенько. В натяжечку, натяжечку, натяжечку. Гребе, гребе, гребе. Гребе. Так, сам крутий підйом отут. Вже проїхали. Фу. Все. Виїхали на easy. На easy хлопці виїхали. Рожок, передній привід. Рулить. Їдемо далі, зараз ще один крутий підйомчик зазнімлю. Красота капець, гори, сніжок. Під'їжджаємо ми до другої гори. Суть така, вона крута, і вона погана тим, що ми виїжджаємо з вулиці вже на гору, типу, піднімаємося. Я на елочку ставлю. От. На елочку включаю всі можливості позашляховика, які в ньому є в Нісанчику. І пішли в натяжечку. На ЄСП, о, ЄСП світиться, буксуємо чуть-чуть. Красота. Все. Головне, щоб там фура ніяка не встала нам на дорозі. І в натяжечку йдемо. Все прекрасно. Може, не треба було то L включати. Вона дуже швидко не хоче їхати. Датчик снігом забило. Також бачу, хтось буксував тут під горку. Ми до таких не відносимося, рожок йде повним ходом. Я думаю, що і на драйві можна було легенько виїжджати без проблем. Все. Ми, по суті, виїхали вже на саму жорстку горку. Без проблем. Коротше, скидаю на драйві і їду далі. На наступний раз буду їхати на драйві.